Десять місяців Нікополь живе під обстрілами. Проти мирного населення окупаційні війська, що знаходяться на протилежному березі Каховського водосховища, використовують важку артилерію, реактивні системи залпового вогню, освітлювальні боєприпаси та Б П Л А. На сьогоднішній день через обстріли у місті пошкоджено близько чотирьох тисяч приватних та багатоповерхових будинків, об'єктів критичної інфраструктури та закладів комунальної власності.
Вже майже чотири тисячі, три тисячі дев'ятсот пошкоджених будівель, споруд різної власності. На зараз працюють у нас ну, декілька бригад, і вони постійно працюють. Є, є ще дома, які пошкоджені, і покрівлі в тому числі ще взимку, вони вкриті тимчасово. Ну, як буде зменшення обстрілів, тоді ми будемо вже повертатись і працювати, і відновлювати ці дома, які тимчасово вкриті. В нас на сьогодні вже сто сімнадцять поранених і шістнадцять загиблих.
Минулі вихідні для мешканців Нікополя та району без перебільшення можна назвати просто пекельними. Більше десяти людей отримали поранення різної ступені тяжкості. На зараз у лікарні перебувають п'ятеро постраждалих.
За выходные дни доставлено нам четверо пациентов с одного из предприятий города массово. Это пострадавшие с ранением верхних нижних конечностей, в принципе, средней тяжести. Двое из них завтра уже будут отпущены домой для амбулаторного лечения у хирурга по месту жительства, двое пока остаются в стационаре. И вчера доставлялся мужчина, молодой мужчина, который получил ранение, когда ехал на своем автомобиле в черте города. Был прилет, он получил ранение, рваные раны волосистой части головы и рваные раны грудной клетки.
Зі сльозами на очах про наслідки ворожого прильоту розповідає пані Наталя. Дотримуючись рекомендацій від районної військової адміністрації, жінка на вихідні виїхала з міста. Однак, коли о другій ночі отримала телефонний дзвінок від сусіда, зрозуміло, що прилетіло і до неї.
Мені сусід зателефонував два п'ятдесят, і я зрозуміла, що це раз такий дзвоник, значить, щось трапилось. Приліт стався під вишнею, там воронка, ви зараз подивитесь, там воронка, вона так і залишилась, вишню пошкоджив. От, перша був приліт Т П, Другий був приліт от це через хату, а е, потім ще приліт був там, де хату пошкоджили, там дах снесло, ну, знесло там. Ото. О, тому що, кажеться, у нас тут накоїли, звісно, на вулиці дуже-дуже-дуже.
Вже не перший раз російські снаряди гатять по вулиці, де живе пан Юрій. Чоловік каже, цього разу обійшлося без серйозних руйнувань. У будинку вилетіли вікна та уламками посічена стіна у гаражі.
Повибивало все стекла одне, друге, там е, гараж, р- р- вугол розета е, розбило. Ну, приїхали зразу ці м, служби комунальні, дали U S B, два листа, буду за- за- це зашив пленкою, а то буду зашивати е, ті U S B. Так що, ну а як живеться? Як під- під обстрілом, як живеться? Всі знають, як живеться. Жах. Жах. Ховаємося в підвалі, як сирена.
Оговтується від пережитого жаху й Раїса Миколаївна. За лічені хвилини до прильоту жінка зайшла до будинку. Каже, ніколи не відчувала такого страху. Внаслідок вибуху снаряду на її подвір'ї пошкоджені сонячні панелі, господарча споруда, фасад та покрівля будинку.
Фасад повністю цей, кр- кровля побита з тої сторони. Ну і хвост постройки всі. І це я осталась без газу, без світла, без води.
На жаль, під час обстрілу міста загинула сусідка пані Раїси, сімдесятидворічна Анна Всеволодівна Зінченко. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким. Світла пам'ять. Вкотре просимо дослухатись до рекомендацій влади, реагувати на сигнали тривог та дотримуватися усіх правил безпеки. Віримо, що дуже скоро росіяни понесуть справедливе покарання за кожне зруйноване життя.